Що таке синдром самозванця і чому успіх викликає паніку? Ви отримали якісь підвищення на роботі, і у вас зразу появляється паніка, що оце помилка, мене скоро викриють, вони знають, які я справжній, і взагалі мене звільнять. Це такі прояви синдрому самозванця, тобто внутрішнє відчуття, що я не настільки хороший, як інші думають, так? І це проявляється в таких тенденціях перфекціонізму. Часто це десь з дитинства, коли ваші батьки, знаєте, були такими якісь жорстокими і ставили дуже високі для вас стандарти. І зараз це проявляється тим, що ви дуже критичні до себе, ви не вмієте сприймати похвалу, у вас є такий сильний страх, що мене викриють і звільнять з позором і тому подібне. Далі у вас такий, знаєте, може бути самосаботаж перед якимись важливими подіями. І також у вас є такий, знаєте, гіперпрацьовитість може бути, от якраз щоб довести, що я гідний, я маю працювати дуже-дуже багато.